Всім привіт, з вами HappySlaym, і це друга серія моїх мого проходження! Проходження N F S Most Wanted з рулем! Чебурашка, Чебурашка, слезь с руля! Я не с руля, я Чебурашка. Все, значить, вот всі знають цей анекдот. А якщо ніхто не знає, ну то я не винуватий. Все, значить, чорний список зразу відкриваємо, все, без, без затягувань, значить, попередня серія вийшла досить довга. Я надіюсь, що такого більше не повториться, можливо, комусь когось немало не було часу. І, значить, ой, мікрофон чуть-чуть далі від, відсунемо, щоб він нам не мішав. І, значить, перша гонка! Сама перша гонка в Need for Speed Most Wanted, та це ж охрененно! Хух, накурився. О, все, ну, ні, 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 жартую, насправді я не курю. Поки що. <laughs> Та я ж жартую. Давай, три, два, один і... Ей, блін, крутого старту не вийшло, але всі, всі ці невдахи лишились ззаді, отак от. Все, в мене тут є така чарівна кнопочка, зараз треба... Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, о, скорочення, скорочення. На карті є багато скорочень. Скорочень, які допомагають вам, можливо, швидше, можливо, довше проїхати. Вот, і з цього скорочення ми зразу в'їжджаємо в наступне. А ми не в'їжджаємо, ми, ми перестрибуємо! Як справжні якісь супермени. Ех! Давай! Давай, силушка богатирська, я! Де ж ти? Давай, педаль так, педальку треба аж, аж в підлогу на метр вліпити. І значить, в попередній серії ми втікли. Втікли від поліції. Во, скорочення наступне. Значить, в'їжджаємо сюди, во, бачите, бачите, дивіться на карту. Але коли ви граєте Most Wanted, тоді ніколи не дивіться на карту, бо ви подивитесь на карту і хоба, ваш стовп вже, стовп вже, вже, вже ваш. Все, ми всіх невдах лишили ззаді, бо в нас охрененна машина. На початку раджу всім брати цю машину, бо це машина, ех, машина справжніх, справжніх богатирів, які, ех, гей! Ні, машина, звісно, не для геїв. Ну, поки не, не помалюєш, відповідно. І, значить, все, ми чуть-чуть збавимо обороти. Ну, не в ігрі, звісно, а так. Бо з такими темпами в мене буде горло боліти сильно. А, блін, пропустив скорочення, не побачив його чогось. Ну, ай-яй-яй-яй, не занось. Все, вирівнялись на, на, на траві. На траві сильно заносить, на, на цементі ні. На дорозі нормальні, все норм. Все, і перша гонка, ми всіх лишили ззаді далеко-далеко.
Далеко, далеко. Все, значить. І в цій серії я планую пройти три гонки. Три гонки і... Якщо стане часу ще, значить, пройдемо три гонки. Якщо ще стане часу, тоді ми ще, ще й в, з міліцією чуть-чуть побавимося. Отак. До речі, я замітив, голос в мене змінний досить, я думаю, ви до нього привикнете. Голос нечистий, ну кажу, я мікрофон ще ніфіга не настроїв. Я ще до нього не привик навіть. Ну я привик, що він в мене в навушниках. А взагалі мікрофон, мікрофон цей охрененний, ловить звуки класно, бо все, ми пройшли і нам дало, вот, пише Вінер, два двадцять вісім шістдесят, це е, час, за який я пройшов, потім сто одинадцять ем пе ха, це е, милі в годину чи в хвилину. Вот, і гроші, тисяча п'ятсот. Какашок зробили. Так, ні, це повідомлення ми його навіть читати не будемо. Так, хоба, видалили до сраки, це теж до сраки видалимо. Все, я люблю тільки отакі от. І це теж видалимо, ми вже його прочитали. Отак от. Все. Так, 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 так. Вот, це міліція говорить. Слухайте. Чули? Це все міліція говорила, якщо ви чули. То... О, це класна машина, якщо її удачно... Ей, не зачепив. Ладно. Значить, тепер нажимаємо червону кнопочку, відкриваємо гонки. І давайте наступну. Значить, це був тип два кола. Попередня гонка це спринт. Їдемо весь час, ну, як весь час по прямій, від точки до точки, не по колу, а від точки до точки. Чотири чела і стоїть вони в такому порядку. Завжди я щось завжди стою назад. Так, оба, хлопця така, ні, не така сама, похожа, але не така сама. Ні, взагалі інакше, все, пішов геть звідси, все, я тебе не пущу. Я тебе не пущу наперед! Ех! Невдаха. Все, погнали, давай, обганяємо. Все, зараз занесе, давай, погнали. От, якщо ви думаєте, що я чуть-чуть набухався, це, це, це все брехня, просто я зараз... <clears throat> У мене просто зараз гарний настрій. Значить, з дому я сьогодні практично не виходив, так що... А вдома у мене є батьки, так що... Хочете, я вам навіть тест зроблю якийсь на вагітність. Тест на вагітність покаже, скільки ви вчора випили. А в принципі, та, тест на вагітність вашої дівчини. Е... Ладно, все, все, не будемо говорити на цю тему. Ліпше поговоримо про машини. Хто? Напишіть в коментарях, якщо мене хтось, хто, хоч хтось буде дивитися. Ай-яй-яй. Яка ваша любима машина? Яка ваша машина вашої мрії? Е, значить, напишіть, скільки вона коштує і до якої там швидкості розганяється. Значить, моя машина любима, це Запорожець. Максимальна швидкість десять кілометрів в годину. Там три передачі, четверта задня. Не знаю, я... Ладно. Ні, ну взагалі мені мустанги дуже подобаються. Я люблю мустанги. Всякі мустанги і Ламборджині. Там Галардо, Мічеларго, оце, оце машини, оце, це класно. До речі, вони тут всі є. І мустанги тут є, і Що? Про що я говорив? Міцубісі, Галардо, Мічеларго. Чи це не Міцубісі? Стоп, стоять! Яке вже по Міцубісі? Е, Ламборджині! Тьфу, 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 ідіот, ідіот, ідіот! Ламборджині, Галардо, Мічеларго. О, це машини. І взагалі оці чудики, я собі їду спокійно, як, як на дорозі, все по правилах. Е, майже. Значить, е, я всіх лишаю ззаді, кажу, беріть спочатку цю машину, ви всіх будете обганяти. А ще як ви граєте зі срулем, то ви взагалі будете непобідімий е, дядько, якого всі будуть боятися і будуть, будуть какати в уголках, як тільки вас побачать. І давай, хова! Так, і во, ми ще, ми ще встигнемо третю гонку зіграти сьогодні. Значить, гра не така весела, різнообраз, різна, різна, ну, коротше, тут небагато разнообразия, вот, скажімо так, по-російськи. Е, хтось каже, фу, по-російськи, а комусь буде насрати. От так, давай, бік, yes! Yes! Так, зараз прийдуть сусіди, мене будуть е, поганими словами на мене говорити, так що збавимо обороти. Ого, давай! Давай, що, хлопець? Давай, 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 давай. А, все, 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 все. Все, погнали, все, ми їдемо геть. Давай, до свидания. Ты кто такой? Давай, до свидания. Э, вот так, все, погнали. Погнали, погнали, погнали. Бік, бік, бік. Повертаємо. Іу. Розганяємося. І різкий поворот! Іу. Чуть-чуть погано вивернув, але ладно, це було ефектно. Це саме основне в Need for Speed Most Wanted. Тут все має бути по-крутому, такий йоу, чувак. Все має бути дуже ефектно і дуже класно. Це просто е, Need for Speed був би не Need for Speed без понтів. Так що е, йдемо по течії, але на своїй волні. І я волна. <laughs> Ладно. Багато, багато комусь, багато кому, можливо, подобається ця пісня. А от це, по-моєму, гонка на виліт. По-моєму, я не впевнений. От хто приїжджає останній, є три кола. Хто приїжджає в будь-якому колі останній, той вибуває. Во, бач, Скай вибув, от Ко вибув. Все. От я можу приїхати спочатку третім, потім другим, і потім першим. І це мінімум. Якщо я приїду спочатку четвертим, то все, я програв. І в цьому весь прикол. Тобто, якщо ти нуб і ти приїжджаєш останній в любій із кол, то все. Вот, але зараз той, хто не приїде четвертим, бо четвертий вже не їде, звісно, що. Той, хто приїде третій, той буде невдахою.
Той вибив, виб, вибив. Е, той вилетить з гонки. От такий класний дядько. От мені так подобається ця машина. Е, в неї так легко управляти, не то, що тою, е, тою БМВшкою. Вона була взагалі неуправ... неуправляємая, не, непобедимая, не, непобедимая. Це типа російсько-українське. Азаров, Азіров, <laughs> кік-делішки. Е, ладно. Давайте так. О, хо, давай, вивертай. Во, мушкет вибув. О, мушкетам тут не місце. Вогнепальна зброя. Зброя. Та, вогнека... <laughs> вогнекальна. Вогнекальна зброя тут вообще така. Значить, вот, вогнекальна зброя для пац... для, кажу, для пацанів, для, для боягузів. То, що тільки останній боягуз візьме вогнекальну зброю і почне там вогнекалити. Е, значить, е, все, все, хватить про вогнекальну зброю. Блін, взагалі класно. Класно, класно, класно. Е, значить. А тепер нудно. Нудно, бо немає про що говорити. Значить, от, ми їдемо сто тридцять, максимальна швидкість е, шістдесят, так що все нормально, тут вже п'ятдесят. То прикольно, тако собі їдеш, так, типа, хоба збив, так, на швидкості двісті тридцять там. О, все, ми виграли. Скільки наше часу? А то наше до хрена часу ми ще й від бінтів поганяємо. А можливо в цій або... Так, все. Все, це ми зробили, значить нам ще треба одну, одну милю і п'ять тисяч цих. Значить, вибираємо события. І, ні, це кал, я це ніколи не любив проходити, значить, все, вибираємо це. Зараз нам треба супер швидко втікнути від ментів. Все, давай, ходи сюди! Малыш! Давай! <coughs> Давай, я тебе, я тебе задушу, я тебе придавлю. Ха-ха-ха-ха. Або втікну. Зараз поїдемо по якихось... О, тридцять п'ять, я їду під сімдесят. І що ти мені зробиш? Невдаха, ти мені нічого не зробиш. Мент, мент це losers. My English is perfect, а you are losers. Все, свалюємо. Здесь тако, іу, по якихось таких іу, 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 я-я-я-я-я. Так, все, давай. Calm down, calm down. Давай, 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 швидше, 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 швидше. Yes! Все, круто! Круто, все, за час чотириста, во, п'ять чотириста за те, що швидше замотив. Все, п'ять чотириста. Все, все, що, все? Стоп, слухаємо.
Тобой заинтересовался один козел, Сонни. Он Списке, но так, мелочевка. Это твой шанс. Не проспи.
Значить, якась невдаха, от якраз це з чорного списку. Типа самий гамняний з самих крутих. Окей. Значить, але ми з ним на такій голій машині не поїдемо. Що ви, хлопці, та що ми? Що, що, ні, та де, та де? Ні, ми такі не поїдемо. Зараз ми робимо тако, йдемо в наш гараж, значить, на клаві це би було Escape, в мене моя чарівна кнопочка вісім. Значить, отак, хоба. От, в мене два відсотки пройшли гру. Ще серії так під сто і все, вся гра як тако по маслу. Значить, шукаємо найближчу жовту хатку. <coughs> Найближча жовта. <coughs> Вот, ми під'їжджаємо до найближчої жовтої. <coughs> Вот, заходимо в неї повністю. І, значить, в першу чергу не купуйте ні оцей кал, ні оцей кал, купуйте оцей кал. Цей кал найліпший. Значить, це іменно то, що впливає на вашу швидкість. Тобто, от бачите, тут шини, тормоза, е, турбо і так далі. Значить, в першу чергу я купую трансмісію. Трансмісія — це важлива штука, без неї ви будете невдахою. А тоді вже можна і мотор купити. Значить, мотор скільки коштує? п'ять, ні, не стане. Значить, дивимося, що, що нам стане. Можна підвіску стане. Ну, на підвіску нам стане, скільки вона коштує. А на, нам ще підвіски навіть не можна. Нам ми ще, ми ще зашмаркаті. Так, а нітро? Не можна. Так, а шини? Шини не можна. То що мені нічого не можна замахали? Назад. Шини. Дай мені шини. О, є! Блін, не купив. Нажав назад. Тако, все. сім дев'ятсот, блін, чуть-чуть не стало. Ладно, насрать. Не купимо шини. Е, так. Знаєш, робимо так. І тільки трансмісію. Отак, е, циферка. What the fuck? Ладно, ні, все, ми купимо мотор. Ми купимо мотор. Я хочу собі мотор. Трансмісія, в принципі, я повертаю нормально. На Мустанг треба спершу трансмісію, підвіску, а тоді вже мотор. Так, все, в принципі, ми... ми... А стоять, стоять. Ми ще можемо помалюватися. Куди я так спішуся? Все, чарівна кнопочка. І тепер ми, ми... Що ми на такому калі їздимо? Це не діло, треба щось таке. О, во, во, щось таке купити! Отаке от щось. Так, я собі куплю таку штуку. Вона файна. Так, тепер треба спойл... Ні, спойл... Все, тільки це купимо. Що? Що? Скільки вона коштує? Якого хрена? Я нічого не можу купляти, я бомж! Я бомж! Я бомж! Ладно, все, поїхали на гонку. Чарівна кнопочка. Тепер, блін, не та чарівна кнопочка. Верхня.
What the fuck? А, нижня. Фу, забувся. Значить, на клаві циферка два і все. Все, дві гонки, два кола. Тобто дві гонки по колу їздить. Любить він по колу їздити, ну і ладно, я люблю більше спринт. А ну давайте я мікрофон якось отак нагну, можливо, так буде краще. А можливо, так буде взагалі хреново, і ви мене обматюкаєте. Все можливо. Значить, от, це моя машина. Така з мотором. О, одна фара загасла. Окей. А оце його машина. Китайське гімно, яке розсипається на дорозі. В два щота виграю. Давай. А в нього машина така сама, як в мене, тільки, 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 тільки. Блін, тільки в нього протюнінгована. Ладно, в принципі, в мене тільки мотор. Якщо я виграю, це буде щось класне. Так, сюди, повертай, туди, сюди, туди, сюди. Маневруй! Так, і до речі, тут є такий прикол. Ну, наприклад, ви купуєте е, мотор, і у вас, ну, збільшуються якісь стати. Тобто, ви стаєте чуть-чуть круче, але набагато менше і гірші. Тож, наприклад, от, ви стаєте тяжчі, вам там тяжче маневрувати, і там якісь стати зменшуються. І ваш скіл стає не настільки крутим. Так, давай відійди, відійди! Посунь! Блін, я через нього не побачив машину, що він такий жирний? Все, я, я четверту передачу включу, і все, я його зараз дожену. Давай! Ага! Невдаха. А я тут всіх, всіх об'їду! Я об'їду вас повністю! Ви навіть цього не побачите. Так, зараз треба якось по-крутому це все зробити. Хова! А я мікрофон вдарив, вибачаюся дуже сильно. Треба його поправити, все нормально. Ой, повертай! Все, об'їдь, об'їдь, хух. Нормально, він сидить в мене на попі. Е, на. Зараз, е, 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 як там? Кало, каловогонь? Ні-ні-ні, во, а, е, якось гамнопальня, во, гамнопальною зброю, зараз в нього пальну. Коротше, во, во, він якраз сам туди заїхав, куди надо. Е, чи калопальною. Е, так, все, давай, давай, давай. Коротше, я забув, як та фігня називається, ти пофіг насрать. Все, все в тому, що треба. Так, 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 ні-ні-ні, ну гоняй! Ах ти ж, ах ти ж, ах ти ж, гівнюк. Ну нічого, в нас є ще одне коло. Ще одне коло, в якому я в нього виграю, виграю в свині такої.
Задній хід. Бісь, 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 бісь. Все, погнали. Так, треба було ще виграти гонок і купити собі ще трансмісію, яку я не можу купити. І підвіску, по-моєму, якось. Ну, коротше, ще якусь херню треба було собі купити, щоб я ще скоріше їхав. Але ні, я маю з одним нормальним мотором і рештою каловою машиною <coughs> їздити тут. <coughs> Fuck. Блін, ну тако хворіти. І то так файно хворіти. А під кінець року! Як мене це харить. Але я мушу в нього виграти. Давай, давай. Сила юності вперед! Давай. Я обжену тебе повністю. Є, я його обігнав. Все. Оце що за тайм, я сам не розумію. О, як я круто! Блін! Як ти це робиш? Скотина ти така. Ммм, не харь мене. тридцять п'ять кілометрів. Чого ти не їдеш тридцять п'ять кілометрів? Чого ти так не їдеш? Я з одним мотором його обганяю. Піпець. Просто піпець. Так, давай якось так. По тротуарі, лиш би виграти. Лише би виграти. Давай. Я себе почуваю дійсно зараз якимось супергонщиком, який їде на, на якомусь, якомусь дранті, гіршому за запор. Не знав, що таке буває. Ну, в принципі, я йому мотор поставив, так що нормальна машина. Давай. Ні, не обжени мене, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ні, ну, будь ласочка, yes! Лузер! Є, все, погнали далі, друга гонка. Нам часу стає. Блін, час закінчився. В принципі, все, треба, треба швидко, швидко, швидко. Треба це все швидко діло, блін. Давай не бунтуйся, у мене часу нема. Я маю закінчити відео, йо. От попереднє відео вийшло майже півгодини, я не хочу, щоб це відео вийшло таке саме. Не хочу півгодини. Все, їдь сам на заправку, тобі бензини треба, невдаха. Бензина тільки для невдах. В справжньому Need for Speed бензини, бензини нема, вона для лузерів. Давай, треба в цей поворот вписатися. Yes! Ха-ха-ха-ха-ха-ха, я його заторможу. Fuck, він мене обігнав! І він теж поїхав на це скорочена падлюка така. Ти ж падлюка така. Така падлюка. Падлюка, падлюка, така падлючна. Так, на трасі. Я його, можливо, дожену, бо в нього він невдаха, його всі доганяють. На найгіршій машині. На найгіршій.
Давай. Я мушу тебе все одно догнати. Давай! Давай, обганяй, обганяй. А він на скорочення поїхав. Скотина така. Ух, давай, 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 давай. Я за ним сюди. Давай! Ай, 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 ай. Я мушу в нього виграти цю гонку. Мушу! Так, перше коло він перший приїхав. Ладно, ладно. Ну що, гівнюк? Давай, в тебе нема шансів, здавайся. Давай, давай! Блін, на Age of Empires було набагато легше грати. А Майнкрафт злі капець. Це, це така напружена гра. Не повертай туди! Але я не поверну, а вдруг я його обжену. А вдруг я тут зараз наберу більшу швидкість, ніж він там, я його обжену. Але мені там треба буде зробити крутий поворот, а йому ніяких поворотів не треба робити! Fuck! Ага, я все одно коло нього. Піпець. Така сама ситуація, як тоді! Fuck! Все, все, спокойся, спокойся. Все, давай, сейчас вродим. Сейчас ми йому все вродим там. Там йому таку хах, хах, яку файну какулю йому там вродим. Йому жити не схочеться з такою какулею. Fuck! Блін, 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 скіль! О! Тільки зараз не програти, тільки зараз не програти. Ні! Так, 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 давай, фініш! Фініш! Фініш, давай, давай, фініш! Ура, все, я виграв, пані та панове! А ви думаєте, що за магія ілюзії? А ніфіга це не магія ілюзії, я просто зупинив. Обрізав, коротше. Значить, щоб ви не дивилися, то одне і те ж саме. Я думаю, ви скажете мені дякую. Так, you can now, бла-бла-бла-бла. Все, значить, дві міточки я можу виграти його. Так, беремо цю. І... Це я, я виграв його машину. І... Я виграв десять тисяч. Все. I'm cool. Значить, наступний гівнюк буде цей. І я з вами буду прощатися. Значить, з вами був HappySlaym. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте відео, додавайтесь в групу. Розказуйте про мій канал своїм друзям. Заходьте на сайт. Я буду за це все вам просто не уявляєте, який вдячний. Я на вас підпишуся десять разів зі всіх каналів, які взагалі існували у мене. Йди в жопу. І, значить, в наступній серії ми повтикаємо, що ж за машина? Що за машина попалася в нас в нього? І на якому калі він їздив, що навіть ми його обігнали. Це було больно.
Все, заходимо в гараж. І все, всім! О, тихо, ну-ну-ну. Всім папа, ми зайдемо сюди. Сюди. Ха-ха! Я тільки що подивився на цю машину. Вона круче за мою, але цей лох не вміє з нею соблюдати. Але ви побачите її тільки в наступній серії, так що дивіться і обов'язково чекайте. Вона вийде коли-небудь, але вийде. Так що всім па-па!